Дівчата, ви дуже часто питаєте нас про короткі шубки Автоледі з капюшоном. Ось так вона виглядає. Самий універсальний колір, чорний, він завжди в тренді і завжди дуже швидко розпродається. Тому ми дуже вам наполегливо рекомендуємо заздалегідь робити покупки, щоб вам досталась ось така краса. Подивіться, як вона виглядає. Дуже якісне, подивіться, якісне гладеньке екохутро під кролика. Воно таке густо набите. Всередині ще є додатковий утеплювач, тому вам в цій шубці буде не холодно навіть при мінус 25 градусах. Тут є от такі закліпочки, якщо вам видно, ось під самий ворот. Ось так вона виглядає, якщо без пояса. Довжина 65 см. Дуже гарно виглядає. Ця шубка — це просто універсальний варіант. І, звичайно ж, капюшон. Подивіться. Це моя любов. Я собі взяла таку саму шубку і не шкодую, вже ношу її другий сезон. Дивіться, довгий пасок. Можна носити з поясом, можна носити без пояса, особливо для тих, хто має авто та постійно за кермом, це дуже зручний варіант. Тут нічого не буде задувати. Така ж сама шубка доступна до замовлення в сірому кольорі, в молочному кольорі та в бежевому кольорі. І ще є темний колір мокко. Фотографії та відео є не у всіх кольорах, тому ми можемо вам скинути саме фото кольору хутра, а виглядати, щоб ви знали, як вона буде виглядати, виглядати вона буде ось так. Тому для вас спеціально ми зробили такий подробний відеоогляд, щоб ви бачили, як ця краса виглядає. Дуже класно. Отже, не зволікайте і замовляйте.